Ну що, зараз дев'ята ранку і настав час для нового відео.
У своєму інстаграмі я робила опитування, яке відео краще зробити у мій вільний день. Там був варіант, скільки книг Гаррі Поттера я зможу прочитати за день, або прочитати за день одну чи обидві ці книги. Виграв саме другий варіант, тому я беруся за суджених, у них триста вісімдесят сторінок.
Отже, перша сторінка у нас тут починається з того, що такий тут типу сайт, і нам пропонують за допомогою Д Н К-тесту знайти собі пару, яка сто відсотків вам підходить саме за Д Н К. І нібито всі так знаходять свою долю.
Книга досить динамічна і легко читалась. За годину я прочитала перші п'ятдесят сторінок, і зараз розкажу, з чого там все починається. Але спочатку мені треба було зробити перерву на фотосесію для моїх книг, <laughs> для поста в інстаграм за підсумками року, тому якщо ви ще не бачили, він, напевно, вже має бути у мене на сторінці, коли вийде це відео.
Отже, що у нас тут є в книзі? У нас є п'ять основних персонажів, від імені яких ведеться розповідь. Кожен розділ від імені одного з цих персонажів. У нас є Менді, якій тридцять сім років, і вона розлучена, тому що її чоловік знайшов пару за Д Н К і пішов від неї, і немає дітей. І знайшла їй цей застосунок, підібрав пару, і тепер вона е, хоче з ним зустрітися, але там все не так просто, як я вже зрозуміла. Далі у нас є Крістофер, той самий маньяк. Це не спойлер, тому що про це ви дізнаєтесь в першому ж, у другому розділі е, про нього. Ось, і він також вирішив скористатися цим застосунком, і йому також підібрала пару, з якою він пішов на побачення, і виявилося, що її професія досить таки непроста, і не дуже, я думаю, йому сподобається. Також у нас є Нік, у якого є дівчина, яка старша за нього на п'ять років, здається, і вони не проходили цей Д Н К-тест, але їм їх друзі до цього підштовхували, типу, а раптом ви не суджені, вам треба пройти цей тест. І спочатку його дівчина з цього теж сміялася, але потім вона така, блін, треба все-таки пройти, а раптом ми не суджені. А він такий, типу, нафіга? Я і так знаю, що я тебе кохаю. А вона така, ну, ну давай перевіримо, просто прикол. Ну, ви розумієте. Також у нас тут є Еллі. Це така мільярдерка, власниця дуже крупної компанії, яка е, сам, самотня, у неї родина, з якою у неї немає часу спілкуватися. І вона теж, їй цей застосунок підібрав пару. Вона спочатку така, типу, це все фігня, нафіг взагалі мені пара, я і сама така самодостатня жінка. Але потім така, ну, все ж таки подивлюсь, що там. Ну, Що буде далі, теж цікаво. І також у нас є Джейд, це така дівчина з бідної родини, у якої купа боргів за навчання, за кредитками, яка працює на неулюбленій роботі. І Д Н К-тест знайшов їй пару, але її пара знаходилася аж в Австралії, що для неї <laughs> дуже далеко і недосяжно. І вони сім місяців вже спілкуються, ну так, чатяться, але жодного разу не зустрічалися наяву. Але її колеги по роботі підштовхують її витратити гроші з кредитки останні і полетіти все ж таки до нього на зустріч. Отже, зараз пів на другу і сто, сто, сто сорок сторінок вже позаду, але попереду ще досить таки багато. Е, дуже цікаво насправді, воно легко читається, динамічно досить таки, м, через те, що ну, такі короткі розділи. Мені дуже подобаються розділи про цього маньяка, про його думки і мислення. Це дуже цікаво. Загалом і всі інші сюжетні лінії досить такі, знаєте, незвичайні. Мені ще подобається про Ніка, тому що виявилось, що там у нього все не так просто з його дівчиною, яка хотіла пройти цей Д Н К-тест, і тепер сама через це страждає.
Настав час заварити собі черговий літр чаю, і це я шукаю, щоб пожрати. До речі, мені цікаво, чи було б вам подивитись якісь відео, окрім як про книги, наприклад, про моє харчування за день, тому що не дуже прикольна історія, але у минулому у мене був розлад харчової поведінки, з яким я жила сім років, і, можливо, комусь ця тема близька, і було б цікаво дізнатися, як я харчуюсь зараз, не обмежуючи себе ні в чому і не примушуючи себе до спорту. сімсот мілілітрів чаю у мою різдвяну чашечку готові, тому продовжуємо читати.
Зараз пів на шосту. У мене вдома немає світла. Я читаю під своїм відеосвітлом. І я на двісті тридцятій сторінці, залишилось ще приблизно сто п'ятдесят сторінок.
Мені дали світло. Я зможу нормально дочитати останні сто сторінок.
До речі, бачила, які у мене тут пазли? Це ж просто витвір мистецтва. Ну що, зараз восьма вечора, і я дочитала «Суджених». Ем, я поставила б цій книзі дев'ять із десяти, така тверда дев'ятка, тому що я насправді не уявляю, як можна прочитати цю книгу не за день, в тому плані, що вона настільки захоплює і настільки там повороти сюжету не перед... не те, щоб не передбачувані, просто все настільки стрімко розвивається, і кожен розділ завершується на якійсь просто інтригуючій дуже ноті. Кожна історія, яка розпочиналася так легко, така бідна студентка, яка знайшла своє кохання, мільярдерка, яка вирішує відкрити своє серце для кохання. Ну, про серійного маньяка не те, щоб дуже легко починалось, але Але кожна ця історія закінчується реально непередбачувано. Тобто ви починаєте здогадуватися вже ближче до кінця, що це все означає і чим закінчиться історія для кожної цієї людини. Дуже цікаво читати. Ця книга, прям, знаєте, для проведення гарного такого цікавого вечора. Я б не сказала, що ця книга нічому не вчить. Вона досить таки цікава і цікаво розкриває природу людей з різних боків. Можна багато дізнатися про психологію людську, можна багато дізнатися про те, що керує людьми, коли вони чинять ті чи інші вчинки, і можна реально дещо винести для себе про різні сфери життя, про стосунки, про роботу, про сім'ю, про маніпуляції. Дійсно, можна дещо дізнатися досить таки цікаве. Хоч ще є досить таки достатньо часу, я не буду починати читати другу книгу, тому що мене чекає «Двір крил і руїн». Я зараз, здається, на двісті п'ятдесятій сторінці, я дуже хочу продовжити його читати. Звісно, я його вже не дочитаю до кінця цього року, але мені вже просто дуже хочеться дізнатися, що, що там далі з нашим Різом і Фейрою. Тому я закінчила цю книгу, я цьому дуже рада і йду читати «Двір крил і руїн». Сподіваюсь, що в наступному році я вже зможу зняти відео двадцять чотири години читання, бо багато хто про нього просив, і я сама дуже таки хочу зняти. Або, або ще якісь класні ідеї, можливо, у вас є. Пишіть. Всіх люблю. Побачимось.